Раді, що ви дісталися до нашої локації. Я вітаю всіх, хто сьогодні з нами офлайн на тренінгу. Вітаю всіх, хто а, долучається до нас а, в Zoom. А, дозвольте представитися. Я Анна Ісічко, заступниця директорки Центру демократії та верховенства права, координаторка проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України» а, від ЦЕДЕМ. Поруч зі мною Ростислав Марчук, керівник Академії фінансового моніторингу України, надійного партнера ЦЕДЕМ. І сьогодні ми проводимо той тренінг, який прямо відчуваємо, що є дуже важливим для сектору, для організації громадянського суспільства, для тих, хто займається критично важливими справами для підтримки нашої армії, для допомоги цивільним, для всебічній, для всебічної підтримки нашої економіки і нашої роботи на перемогу. Перш за все, хотіла би подякувати, звичайно, Збройним силам України, нашим воїнам і воїтелькам, які роблять цей захід можливий і які дають нам стимул працювати ще більше і робити а, нашу роботу ще більш ефективно. Поки тримають наше небо, ми маємо зробити максимально, а, максимальну роботу для того, щоб бути їм надійним тилом і щоб, власне, середовище, в якому всі ми будемо жити, було безпечним, в тому числі з точки зору фінансової безпеки і законодавства, яке сьогодні ми будемо дуже багато говорити про законодавство, дуже будемо говорити про підводні камені того законодавства, яке є критично важливим для того, щоб Україна була, скажімо так, резилієнтною у час війни перед загрозами фінансування тероризму, відмивання коштів. Ми знаємо, що основний терорист у нас прямо під боком, і дуже багато загроз випливає з того, що часто з боку правоохоронців лунають і регуляторних органів лунають заклики до організацій громадянського суспільства дбати про свою репутацію і не допускати злочинного використання своїх організацій у контексті законодавства у сфері відмивання коштів. Це означає, що та репутація, яку ми сьогодні вже маємо, яка дозволяє нам реалізовувати велику кількість проєктів разом з міжнародними донорами і національними донорами, є дуже-дуже важливою і сьогодні, як ніколи, ми маємо дбати про неї, не допускати, скажімо так, тих ризиків і запобігати тим ризикам, які можуть виникати в контексті законодавства в сфері відмивання коштів. Я, я би не хотіла тут дуже-дуже довго говорити, у вас у всіх є програмка, ви свідомо прийшли сюди за інформацією, яка допоможе убезпечити і ваші організації, і ваші репутації, дасть більше інструментів для того, щоб ви були м, свідомі, а, м, скажімо так, не дуже популярних, не дуже а, розкручених таких проблем, які впливають на вашу роботу. Я би, е, скоріше, напевно, що передала слово ще й комодератору Ростиславу, щоб він додав, чому так важливо сьогодні навчатися спільно, чому ми проводимо цей тренінг не тільки силами і тренерами а, сектору неприбуткового, чому так важливо нам знати про основні стандарти і вимоги а, регуляторних органів, контролюючих органів, правоохоронних органів, що ми маємо точно знати, яким стандартам ми маємо відповідати і яке законодавство виконувати для того, щоб спільно йти до фінансової стабільності. Ростиславе, слово вам, будь ласка, про
Дякую, Анно, дякую за представлення. Шановні друзі, я дивлюся на годинник, вже десята нуль п'ять за програмою на вступне слово сплела, тому все, що далі я буду робити, я буду злодієм, я буду красти час у нашої спікерки Вікторії Самань, якраз яка і логічно розпочне із міжнародних стандартів. Тому дозвольте, я вже своє вступне слово трішки трансформую у представлення нашої лекторки і трішки поспекулюю тим, що я дірвався до мікрофону і маю можливість сказати про наш захід, про те, що ми запланували, що ми від нього очікуємо. Ну, по-перше, мені дуже приємно, що ми маємо за честь і за задоволення співпрацювати з Центром демократії та верховенства права, адже академія, яку я представляю, ви бачите її логотип, написано Viribus Unitis. Я думаю, що дехто із вас вчив латинь на університетських лавах, дехто із вас загуглив і знає, що це перекладається як спільними зусиллями. І дійсно, тільки спільними зусиллями, об'єднавши всі наші потенціали, ми можемо досягнути якогось результату. Мається на увазі і державний сектор, і громадський сектор, і інші учасники. Так склалася доля, що свого часу я тривалий час працював в президентській академії, де мав можливість викладати курс Інституту громадянського суспільства. І тоді я посадовцям різного рівня, від найнижчого, найбазовішого і до найвищого, розповідав, які є інститути громадянського суспільства і громадські, і громадські організації, і незалежні медіа, і середній клас, як важливо його розвивати, як важливо його формувати, що це не ем, від'ємна інституція формування повноцінного суспільства. І коли я пішов працювати в Академію фінансового моніторингу, яку я маю за честь очолювати, зараз ми знову ж таки, бачите, громадянське суспільство мене не відпускає, і ми знову говоримо про участь громадського сектору у сфері боротьби з відмиванням брудних коштів. Чому? Ну, насамперед, тому що є така інституція, яка називається ФАТФ – Група міжнародних експертів з розроблення стандартів боротьби з відмиванням брудних коштів, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення.
Коли ми почали працювати з ЦЕДЕМ, наша співпраця розпочалась з того, що ми можемо спільно зробити. І насамперед ми звернули увагу, що ми маємо щось спільне зробити саме для громадського сектору. І мені дуже приємно, що на той час ми навіть на декілька кроків випередили таку поважну інституцію, як ФАТФ, тому що ми ще завчасно домовились про те, що потрібно провести спільний комунікативний захід саме для громадянського суспільства. І так трапилось, і Вікторія нам про це більш детально розкаже, що у жовтні ФАТФ оновила свою рекомендацію. Хто така ФАТФ, чим вона займається? Це організація, яка виробляє стандарти, а країни беруть на себе зобов'язання дотримуватись цих стандартів. Хоча вони м'яко називаються рекомендації, але свого часу через те, що Україна не дуже дотримувалася цих рекомендацій, вона потрапила в чорний список. Це не тільки репутаційні втрати, але це й великі і фінансові втрати для всієї країни. Це було далеко давно, на початку двохтисячних років, завдяки потужній роботі і державного, і громадського сектору нам вдалося із цього чорного списку вийти, перейти в сірий список, і на сьогоднішній день загалом ФАТФ характеризує Україну як країна, яка належним чином дотримується цих стандартів. Не тільки дотримується, але й імплементує у своє законодавство і застосовує їх належним чином. І по багатьох показниках в нас зелені прапорці, в нас гарний результат. Крім того, сфера боротьби з відмиванням брудних коштів важлива і для євроінтеграції. Пригадайте, будь ласка, Україна подає заявку на членство в ЄС. Нам виставили сім реформ ключових. Одна з цих реформ була боротьба з відмиванням брудних коштів. І якщо ви чули звіт Урсули фон дер Ляєн, яка сказала, так, з Україною можна почати перемовний процес, то саме в цьому звіті, який коротко можна назвати «Україна двадцять двадцять три», зазначено, що реформа боротьби з відмиванням брудних коштів компліт. Приємно, але це говорить про те, що не варто зупинятися, а варто далі продовжувати розвивати цю сферу. Так от, ми будемо виходити з тих позицій, що громадський сектор належним чином дотримується цих стандартів. Ми не будемо говорити про те, що ой, через громадські організації відмивають брудні кошти, ой, він може бути втягнутий. Так, ми зупинимось на цих аспектах, але ми виходимо з презумпції того, що у нас ця діяльність відбувається належним чином. Ми будемо зосереджувати увагу на ризиках, тобто громадський сектор може бути недоброчесними інституціями втягнутий. В державі, в тому числі і в Україні, створено ряд запобіжників. Якщо ми говоримо про протидію відмивання брудних коштів, ми часто згадуємо боротьба та відмив... Ой, запобігання та протидія. Запобігання створення такої системи, щоб не допустити. Я думаю, що в вашій практичній діяльності доводилося стикатися з низкою незручностей у своїй діяльності через необхідність проходження певних процедур перевірки. Ідентифікація, верифікація, оновлення даних, підтвердження інформації і так далі.
Е, Друзі, будь ласка, м, е, вважайте це як необхідний інструмент, який існує в державі для того, щоб не трапилось лиха. Так, ми відкриті, Україна відкрита для світу. Пригадуйте наші попередні дії та е, події, які були у нас в країні: Євробачення, е, чемпіонат Європи з футболу. Головний наш лозунг – ми відкриті до світу. На жаль, е, наші відкриті двері е, сталося тим, що двадцять четвертого лютого е, в них е, в будинки, де спали діти, прилетіли ракети неадекватного сусіда. Ми відкриті до світу, але в цьому світі є і неадекватні люди, ми також маємо розуміти. Тому якщо ми говоримо, що ми відкриті до всіх, ми маємо розуміти, що і через громадський сектор можуть бути якісь неприємні події. Земний уклін всім волонтерам, які роблять титанічні дії для забезпечення наших захисників, але давайте і не забувати про те, що можуть бути неадекватні люди, які скористаються цими фінансовими інструментами для відмивання брудних коштів. Тому і держава, не тільки наша Україна, весь світ вимушений мати якісь механізми, які не дозволять це пройти. Так, це незручності, але це необхідні речі.